Все, можна. У мене така тема. Чи реально за все радіти і дякувати в будь-яких обставинах, так? Почну здалеку. Я неодноразово чула, що є такі слова, там списки слів, які християни не повинні вживати, бо це там то матюки, то ще якісь гідоти, то це воно означає там таке, сяке. Я така істота допитлива, тому я не завжди ведуся і перевіряю сама, що ж це за значення слів, які, ну, я можу їх говорити чи часто чути, але дійсно, ну, я не знаю їхнє значення. Тому я перевіряю. І от останнім таким словом був копець. Це слово я багато разів чую і іноді сама його говорю. І от з'ясувалося, що копець – це нічого такого страшного там немає. Це від слова копати, воно через «о» пишеться. Копець – це межовий знак, чи вирита траншея, чи вал землі, який розмежовує одну ділянку землі від іншої. У нас за Тернівкою є і те, і інше, я це бачила на власні очі. Може, у когось городи там, я не знаю, в Зайвому, наприклад, розділені. Тобто це просто межовий знак. І в нашому житті копець буває різний. Коли ми сміємось над чимось, це копець, так, <laughs> регочемо. Або коли щось дуже злить, дратує, і це копець. Або буває такий копець, коли людина переходить з цього життя у вічне. І саме про поганий приклад я сьогодні буду говорити. Саме про те, як Господь, який спосіб дав мені Господь, щоб виходити з отого копцю, який в душі, коли щось трапляється. Досить нещодавно в однієї моєї подруги помер родич, і вона горювала, вона про це писала, там їй співчували. І оскільки ця людина добре мене знає, знає давно, багато років, і вона знає, через що я проходила, як я це проходила, як я виходила з цього. Тож я їй сміливо написала: а ти спробуй знайти щось в цьому добре, якісь плюси. От як би абсурдно, цинічно це не виглядало зараз. От спробуй знайти плюси, навіть запиши. Бо коли пишеш, я знаю, то зосереджуєшся на цьому і більш тверезо думаєш. От. І Як написано у другому Коринфянам, українською Коринтянам, 1, 3, 4, «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, хто в скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих». Тобто, що ми отримуємо від Бога, тим ми можемо ділитися. Свідомо шукати плюси в страшних якихось ситуаціях я стала саме під час війни. Раніше це був вихід такий одноразовий, тобто щось трапилось, і я, ну, звичайно, молюся як християнка, і ще якось щось роблю, щоб вийти з депресії, страху, тривоги, скорботи. Але от якось так у мозку запротоколювати порядок дій, це я тільки під час війни зробила. Ну, ви знаєте, що перед війною в мене померла матір. І, мабуть, їй пощастило, вона не побачила цього жаху. Незважаючи на те, які в нас були стосунки, я до цього взагалі не була готова. У мене бабуся померла у 86, прабабуся у 82. І я думала, що матір проживе ще, ну, років 15-20, 20. І, ну, я не думала взагалі ніяк, що вона може зараз померти. А оскільки ми ще й не спілкувалися з нею, то я не знала, що вона хвора. І потім я дізналася, що от якраз коли ми перестали зовсім спілкуватися, приблизно тоді вона взнала про свою хворобу. І от нам телефонують і кажуть, що вона померла. Ну, хто не пам'ятає, я можу нагадати, це була ситуація, коли вона не відповідала вже на дзвінки, навіть моєму дядькові, який її терпів до смерті. От, не відчиняла нікому двері, тобто, ну, взагалі закрилася. І ми стали переживати, бо дядько подзвонив, розповів все це. І ми з Мішею і з Олегом вирішили, що ми зачекаємо ще 3 дні, і якщо вона так і не відповість ні на жоден дзвінок, ну, ніяк не вийде на зв'язок, то Міша візьме турбінку, і вони з Олегом поїдуть і зріжуть двері. Вони так і зробили. Вона була майже непритомна, вона щось намагалася сказати, якось там рукою там ворушила. Коротше, вони викликали швидку і її забрали на Володарського. Декілька днів вона там лежала. І я дуже раділа, що ми її врятували. Тож ми ж не знали, що саме з нею. Вона нікому не розповідала.
І я була впевнена, що все зроблено вчасно. Вона врятована, ми молилися за неї, молилися за зцілення. Про смерть взагалі ніхто не розмовляв. І тут нам телефонують, і ми з Мішою розуміємо, що хто телефонує, чого ми вийшли на двір, щоб діти не чули. І каже, що вона померла. І, Боже, такий стан, у мене шок. В мене починають градом литися сльози. Як померла? Боже, як померла? Цього не може бути. Ми її врятували. Як померла? То, я аж зараз пригадую цей стан. Реально шок був. Це незважаючи на все те, от, що вона робила зі мною. Просто мені було дуже її шкода. Я дуже сподіваюся, що вона таки покаялася. І ось перший цей жах пройшов, це, ну там, я не знаю, скільки, <laughs> хвилин 15, може, півгодини. І, скажімо так, розум повернувся, да, більш так, ну, тверезо я стала думати, бо ми пішли, сказали дітям, ми помолилися. І я ходила в такому стані: Господи, допоможи мені це пережити, допоможи в купу розум зібрати. І я сіла, і прийшла така думка: треба придумати, що тут є доброго. Ну, не може бути нічого доброго, бо нічого – це тільки у пеклі. Це коли моє б життя закінчилося, і я б не покаялася, от там нічого доброго нема, там повний копець. А тут щось має бути добре. І от я таки знайшла. По-перше, якщо вона покаялась, а і є такі ознаки, що вона таки покаялась, я дуже на це сподіваюся, то вона вже не мучитиметься ніколи. Вона з Господом. Йому слава. По-друге, ну, вона не мучитиме мене. Хто цього не переживав, переслідування з боку однієї людини там багато років, то, ну, не зрозуміє. Але це для мене, ну, велике полегшення. Я його не відчувала тоді взагалі, розумієте, ну, той стан. Тобто я просто сконцентрувалася і от, ну, намагалася відключити емоції. Вона не тероризуватиме мене, мою родину і всіх тих людей, з якими вона подібне робила. Бо на похорон прийшло 4 людини. Пастор сказав, що ніхто більше не схотів з нею попрощатися. І по-третє, ну, в нас з'явилася маленька квартирка. Хоч щось, але це наша нерухомість. І от емоції були погані, це як вибило з мене землю з-під ніг. Я ще не пережила все це, воно не закінчилося от в серці, от таке от колотнеча якась. Але коли я склала ці пункти, я побачила, що є за що дякувати і є чому радіти. І з цього моменту мені почало ставати легше.
У першому Фесалонікійцям 5, 16, 18 написано: «Постійно радійте, безперервно моліться, посеред усього дякуйте, бо це до вас бажання Боже у Христі Ісусі». І от скільки я християнка, я багато років не могла зрозуміти, як можна радіти і за все дякувати в будь-яких умовах, коли переживаєш якусь страшну трагедію, якийсь жах, чи коли самому якась хвороба, біль фізичний, біль сердечний. Як за такі речі можна дякувати і як серед цього можна радіти? Ну, моліться тут якось для християн повинно бути зрозуміло. Але от померла матір, і я вже усвідомила, і я запам'ятала цей протокол дій і зрозуміла, що це реально. Те, що Бог сказав, це реально і дієво. І саме так і треба робити. Наступний пункт – це війна. Це не така одноразова подія, як смерть. Це страшний стан, який вже довго, вже більше року. Ми всі в ньому живемо. Ми в школі вчили, і дехто ще вчить про війни, так? Про якісь там стародавні, про Першу мирову світову, Другу світову. Але це, ну от як я сприймала в школі, коли це вчила, це було давно, десь там, з кимось, воно мене не стосується. Це незалежно від того, що моя бабуся і прабабуся, вони пережили війну. Мого прадіда забрали посеред ночі НКВД, і більше він не повернувся. Тобто мені розповідали, ну, з перших вуст, але все одно, ну, це не я переживала. Мене тоді не було на світі. Це все одно було з кимось, колись, не зі мною. А оця війна Путіна, вона прийшла до нас. Ми її переживаємо, ми в ній живемо. Вона тут, в Україні, в нашому місті, вона зараз. Як можна посеред цього радіти і за що тут дякувати? Коли сильно нас бомбили, ви пригадуєте, що ви відчували? Коли страшно прокинутись, як ми прокинулись 24-го. Коли страшно, не дай Боже, заснути зараз, бо бомблять, а в мене вже вирубає. Страшно вийти на двір, страшно залишатися в домі, просто страшно, постійно.
Потім, вже коли трошки ми звикли, бомбити не перестали, просто ми вже трошки звикли. Чоловік офіційно втрачає роботу. Що нам робити? Як нам жити? Ми взагалі жити будемо? Чому тут радіти і за що дякувати? Посеред цього, посеред того, що майже всі, в принципі, кого я знала, всі, що виїхали, виїхали майже всі з церкви, виїхали майже всі подруги. У мене одна залишилась біля ЖД вокзалу. Я до неї приїздила аж цілих 2 рази за війну. Родичі всі виїхали. Мені не було з ким з живою людиною поспілкуватися. І от серед цього Господь починає відкривати для нас вікна небесні. До нас багато людей приходило з їжею, з засобами гігієни, з грошима. Людей, які нас знали, які нас не знали. Ми просто потрапляли у якісь списки там сімей, які залишилися в Миколаєві, чи багатодітних сімей з Тернівки, чи якихось там ще людей. І от ми от потрапляємо у ці списки, Господь дає, і люди несуть, і ми отримуємо. І це для нас таке благословення. І кожного разу, як ми щось отримували, особливо на квартирі, коли туди треба було їхати через півміста, я ніби отримувала слово від Бога. Якщо він мені там дає, то це не для того, щоб мене десь посеред дороги забомбило. І я їхала, забирала, привозила додому. І це було для життя, щоб ми жили далі. І Господь беріг не тільки нас, а ми молилися і за всі окресні вулиці, за сусідів. Нічого не прилетіло. Найближчий прильот був десь метрів за 300. Найстрашніший такий, ну там, палихало кілька днів. Але ніхто з сусідів не постраждав. І тут є за що дякувати і чому радіти. Бог зберіг для нас все. Навіть таке, на що ми раніше просто не звертали уваги. Вода своя дуже смачна, солодка, м'яка, і яка не тільки від насосу підіймається, можна ще й у відрі руками піднімати. Бо багато, багато людей в Тернівці мають свої скважини чи колодязі, але тільки насос. Ніякої ручної системи нема. Чи мають там і ручну, і насос, все, але вода солона, не можна пити. В нас Господь зробив все, щоб нам було добре. І я дякую Богу. І я радію серед цього. Ще перші 5,5 місяців ми жили постійно в страху і в стресі. І тільки коли він закінчився раптово, тоді я зрозуміла, що це був стрес. Як закінчився? Одного дня просто я зрозуміла, що як Господь беріг нас до цього дня, йому ніхто не зможе заважати і далі це робити. Ну, сили такої немає.
І от я почула це, і цього ж вечора до нас заходять діти в спальню і кажуть: мама, тато, а можна ми будемо спати сьогодні не в прихожій, а в своїх ліжках? Я нікому не казала. І просто от я розумію, що діти теж почули Бога. Вони перестали боятися. Цього вечора нас теж бомбили, але всі спокійно лягли спати. І от з того вечора я почала спокійно спати. І ще бомбили. І ми прокидалися, і я так помолюся, там якісь вірші з Біблії, там, що Господь береже під час сну. Ото я промовляла і лягала спати далі. І спала спокійно. І є за що дякувати, і є чому радіти. Я думаю, що в кожного з нас є такі приклади в житті. І це не означає, що я якась екстремальна оптимістка. Я багаторазово за своє життя, і християнське, і дохристиянське, переживала і страшні трагедії, і втрати, вмирали люди, яких я любила, і якісь депресії, коли жити не хотілося. І це були періоди життя. Та я ненавиджу ці стани. І думаю, що саме тому Господь дав мені от такий спосіб. Я не знаю, чи буде саме ось так працювати для кожної людини, може для тих, хто за складом характеру схожий на мене. Але Господь саме таке мені дав. І я теж і вдячна йому, і радію за це. Все.
Алілуя.